Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю миру неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Що, Жука? Балабачки граються. Граються, балабачки граються. Та да, вони ждуть, поки я візьму телефон, щоб почати гратися, да? Ви оце б і не гралися б, якби я вас оце не знімав, да? Ой, собачки. Конечно, надо ж позировать, конечно, на камеру воно лученько. Да, балабачки? Ой, собачки. Ай, хорош. Жулик. Жулик, Юлик. Пишний он броде. Жертву їх шукає. А тут, а тут, а тут піряють, а тут піряють. <laughs> Пишний. Пишний, не трогай Маньку. Пишний. Будеш наказаний. Собачки, балабачки. Та да. Пишний, ти боїшся всіх, да? Що? Собачки. Ай, собачки. <laughs> Жука, ти там що охраняєш? Ага, а Жука щось охраняє. Побігли, щас, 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 от. <laughs> Вийшли. Ой, два. <laughs> Ванька.
Ховайте, ховайте, заберіть.
Ох, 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 ви бистрі. Ох, ви бистрі. Що, хе-хе-хе. А Мурчело десь нема, Мурчело десь.
Ото він лежить.
А тут Мурчело, да?
Ви наїдаєте.
А я. Ой.
Він хороший мальчик.
Мурчело, ти тут лежиш, я тебе не замітив.
Каже, Каже, я хороший мальчик.
І думав, тебе немає.
Я вже прекратив по дворах. Здрасте.
Привіт. Уже все, уже не гуляєш, Мурчик, да?
Нагулявся.
Нагулявся. Каже, хватить, каже, гулять, надо, каже, і дома сидіть, да? Правильно, сиди дома, а не гуляєш. А не бродиш кругом.
Розквітли наші лілії жовтенькі, такі гарні. Тут календула розцвітла. Так гарно. І тут трояндочки наші вже доквітають. То що вже пошти нема, там вон декілька пуп'яночків залишилося.
Рішив полить квіти, ті що і хоч і зійшли, отаким цирконом треба полить. Може, хоч толк буде.
Ну, подивимося.
Подивимось. Да? Подивимось. Собачки, собачки. Рекс, що, цікаво, що делаю, да?
Ось собачки наблюдають за Сережею, що він робить. Рекса, то не съедобне, то папа буде поливати цвіточки.
Манюлік, Жулік. Рекс, а дай Жуліка потрогать, Рекс.
Ну, ревнощі, ну як це жуліка, не мене, да, Рекса?
Ну. Жулік, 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 Манюлік.
Каже, Рекса, мене треба гладить.
Жулік. Що, бандити? Так, Рекса, тобі не батька це. Ех, вредні, вредні собаки, да? Вредні, вредні. Вредні, вредні. Так, пішов я, собаки, поливати далі.
Сережа вирішив цим добривом і огірочки полить. А то щось вони у нас на місці стоять, не ростуть. А собачки тут біля нього всі вони. Жулька, як завжди, рядышком. Подружка Сережина. <laughs> Сережа поле, там, де часничок був. Ми вибрали. А псюрня вся біля нього.
А де її будь? Мені другого місця немає, там де я, там і вони, да?
Ну, хто корме м'яском, то і друг.
Це да.
<laughs> І пишний тут.
Пишний. Собачка.
Пишний, да. Котик собачка. Де собачки, там і він. На ті травичку їдять. Собаки-балабаки.
Пишенький. Ай, пишенький. Випало так, як на це все загребти. А Іра нас тут чесночок обрізає, то що ми були вибрали. Корінчики обрізає. Фанька, ти Ірочку охраняєш, да?
Везде.
Та да. Фанечек. Поплигунчик. Пишний, ти йдеш в холодочок, да? Каже, там жарко, каже, Пишний, на сонечку, надо холодочок. Каже, Фаня, що ти кривлігся біля моєї хазяйки, да? А ну, каже, злазь, каже, оттуда.
Правильно, Фаня, ганяй, ганяй.
Фанька, що ти йому делаешь, Фанечка? А?
Пристаю, каже.
Ай, Фанька. Так, пішов я вигрібати. Ти на своєму місці, да? Рекс. Ти все тут сердишся, да? Сердишся на тих мишок крисок поганих. Не хочуть вилазити до тебе, да? Каже, не хочуть вилазити, не хочуть. Каже, Рекса противні такі, да? Противні. Дратують Рексика, да? Ой, Рексик. Кексик. Тут пишний теж. Заганяє на Рексу. Или Рекса на пишного виганяє всіх.
Сережа позгрібав бур'янчик, собирає і викидатиме на перегной. І будуть натуральні добрива. І Фанька біля нього стоїть.
Фань, Фанька.
Рексунька, а ти чого отстав?
Та Рексунька там когось.
Ніяк не впіймає.
Ну як не приймає?
От так клопотно. Не дають покою собачки.
Наверное, ми зараз тут цибульку пошукаємо. Десь тут должна бути цибуля. Вже суха. Зараз будемо шукати її. Да, собачки? Будемо цибульку шукати? Будемо.
Обрізала часничок коріннячко. Все, буде на зиму. А тут ось Фанька із жулькою біля мене. А Сережа видовбує цибульку.
Так нерівномірно у нас поспіла, одна ще зелена, одна вже не знайдеш.
Ну, що зробиш?
Я там поставляю там, де така ще.
Ну, де дуже зелена, не виривай, хай ще спіне.
Да, я тоже так думаю, де зелена сильно.
Така цибулька.
Тут така, там зелена, тут, о, тут вже не видно її. Треба виковирювати.
Ага, ясно. О, прийшли помощники.
Помощники.
Помощники прийшли. Ось тут. Жулька-манюлька, подружка. І Фанька.
Панька скаканька.
Сережа довибирує цибульку.
Не поймеш, де.
Вирішили всю вибрати.
Та що одна суха, одна не суха. Ай, мирно, що вона. Вам це надо. Да, Рекса? Так, Жулік, одійдіть. Дайте зібрати цибульку. Ой, собака.
Так, а ну не балуйтеся отуто.
Це як палося, так нема що лучшого. Не знаю, куди б.
Одна жулечка примерно, вон, девочка, стоїть і дивиться на Сережу.
Як сьогодні. Хай. Зараз положимо її. Хай тут протряхає.
Та-да. Ой, а цей стоїть ось. Фанюшка, ти папі помагаєш, да? Моральна поддержка. <laughs> А Рексюшка виглядає там. Видно, или криса, или миша. Охотиться. Він же в нас охотник. Йому сумно без зайнятості. І він виглядає, он стоїть. <laughs>
Пишень.
Морда.
Ліг, щоб собаки його вон тут не трогали. І вимивається, да?
Заховався.
Вичешуйся. Рекса там нервничає. Да, пишно, нервничає. Мурчелко, ти появився. Ти десь бігав? Или ти ховався? Мурчело.
Хрюк-хрюк. Ай, Фанька, хрюк-хрюк. А так тут розложив. Хай вона тепер протряхає, всихає. Там Бірочка її обріже. І буде хорошо. Да, Жука? Ти прибіг на помощь. Рексі помагай. Да? А той. У нього сейчас работа цілими днями це там лежать. Рекс, вилазь туди, хватить там лежать уже. Фанька. Що ви всі допомагаєте Рексику? Їсти! Їсти! Опа, прибіг. О, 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 Рекса, їсти. О, і коти, усі, усі. Оце команда, бачите? Приучив до команди. Сама лучша команда, да? Нікого не було, всі збіглися. Ірочка, винось, Ірочка. А то вже тут а вже наші вже всі.
Да, я поняла, да, поняла я.
Да. Сейчас будут и места вже занимать.
Уже пішли?
Да. Пишний, Маня, места занимаем. Ой, Мурчело вже тоже. Да? Кажеш, пора клює, клює. І скільки можна крім голоду морить, да? Каша і каша. Надо і кісточок поїсти. Пишний. Ти на своїй веточці? Пишний. Пишний.
Боже.
А, Маня, Маня, а то Пишний.
То пишний.
Пишний.
Самі голодні.
Щас, щас, щас.
Самі голодні.
Щас, щас, щас будем давать.
Коти не дождуться. Пишний, як завжди, на своїй віточці катається. <laughs>
Вперед.
О,
Опа.
роздача.
Опа. Жука. Жулик. Сейчас, коты, сейчас, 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 сейчас. Переживаєте, що вам нема. Вперед. Вперед. А, Маня не хватило, на. Манечка, на. Маня, не спи.
О, все. Роздали котам.
Сережа їм накидає, вони там позбирають.
Так, вперед. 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 Жука. Жука. Бери, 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 бери. Рекса. Фанька. Жулька.
<laughs>
Жука, иди сюда. Не глотайте сильно.
Ой.
Жука. Фанька, попрошайка. Жулик.
Ой.
На, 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 на.
Ой. Не дождуться прям.
На, Фанечка, на. Что, сейчас я вам по последний раздам. Так. Жулику, Фаньки, Жуки и Рексику. Все, на сегодня все, собачки. Все, Фаня, Фаня, все, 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 не заглядай. Ай, хорош. Друзі, всім пока. Всім мирного неба, тихої ночі. Пока-пока.